Україну накриває хвиля пекла. Готуйтеся плавитися красиво. Спека повертається. І не просто повертається, а вривається, як колишній, якого ніхто не кликав. До плюс 38 градусів. Так-так, саме стільки треба, щоб сковорідка на асфальті заздрісно дивилась на ваш лоб. Порада від саркастичного синоптика: сонцезахисний крем, холодна вода і внутрішнє «мені нормально». Три стовпи виживання. А ще лайкніть прогноз, поки телефон не перегрівся. Прогноз на 3 липня. У четвер буде сухо. І не просто сухо. Настільки, що трава сама себе поливати почне. Вітер 5-10 метрів на секунду. Дякуємо йому, бо це єдина форма охолодження, доступна безкоштовно. Вночі плюс 12, плюс 18 градусів. Ті самі години, коли можна вдавати, що вам ще не страшно. Вдень плюс 27, плюс 32 градуси. А південь і Закарпаття, як завжди, в лідерах. Плюс 33, плюс 35 градусів. Насолоджуйтесь, бо це ще не фінал, це лише розігрів. А 5 липня – маленьке диво. Субота подарує щось схоже на полегшення. Місцями дощ, місцями плюс 25 градусів, місцями просто ура. Але не тіштесь завчасно. Спека взяла квиток в обидва боки.